Привіт! Якщо ти тільки починаєш знайомство з Notion і поки що трохи губишся, ти точно не один чи не одна. У цьому відео я покажу, як легко і крок за кроком почати користуватись Notion, навіть якщо ти раніше ніколи не працював з подібними інструментами. Ми разом розглянемо основні функції, які допоможуть тобі в роботі. Все максимально просто, зрозуміло і без зайвої плутанини. Звісно, якщо є питання, вирішення яких немає у відео, сміло питайте в коментарях. З радістю відповім, а можливо запишу ще відео. Тож приступаємо. Якщо ви починаєте роботу на проєкті, то, скоріше за все, вам надали доступ до борди, де є вся документація по проєкту, а також таблиця з завданнями. Взагалі Notion дуже зручний і простий в користуванні. Якщо є вже досвід користування Jira, то тут усе дуже схоже, просто треба набити руку. Отже, як ви побачили, я імітую створення проєкту, і зараз ми зайдемо на нашу дошку. Отже, тут я просто прописую назву Туторіал і бачимо, що в нас відкрилася, відкрилась дошка з завданнями. І дивимося, що ми тут можемо робити. Отже, у нас є назва завдання, так, є статуси. Статуси можна міняти, вони кастомні, в залежності від бажань команди. Ось. Можна поміняти назву самої борди чи таблиці. Це дуже легко, просто клікаєте мишкою поряд і відразу з'являється курсор. Так само відкриваємо по кліку таску і бачимо, що ми можемо тут вибрати assignee, статус, наприклад, якийсь estimate. Також ми можемо ще поміняти layout, тобто вигляд всередині вже цієї таски. Мені, наприклад, не дуже зручно так, як тут зараз виглядає, тому я це видаляю. І зараз покажу, як можна буде застосувати, наприклад, уже таке готове рішення до усіх наступних завдань. Знову заходимо на три крапочки, і тут є Customize Layout, вибираємо. Бачите, що в нас зараз відображається без оцих хедерів, які були. Ми просто робимо Apply to All.
Зараз спробуємо видалити або перемістити. Перемістити ми просто drag and drop, так, ми на оці крапочки і фіксуємо мишкою і перетягуємо. Щоб видалити, ми вибираємо, і вгорі в нас появляється меню, і, відповідно, видаляємо task, так? Або контрол Z, тоді ми відміняємо дію видалення, наприклад, або будь-яку іншу дію, яку ви зробили останньою. Тут ми просто прописуємо назву задачі, вибираємо статус. Тут зараз мало їх, але зазвичай на проєкті їх є багато різних, в залежності від потреб. Ось, можна додати тут в Edit Property для статусу, можна додати якийсь статус, вибрати колір, тобто кастомізувати так, як вам буде це підходити. Можна пересувати також. Так, закриваємо. І тепер дивимося ще раз по колонках, які у нас тут є. Тут я показую, як ми пишемо, наприклад, вже всередині задачі. Так. Пишемо якийсь заголовок, потім ми вже пишемо, наприклад, там, в залежності від того, чи яку саме таску ви створили, чи це Project Manager пише, тобто яка ваша роль, таку, відповідно, і інформацію ви будете тут вводити. Зараз ви дивитесь на загальну борду, так, а тут вже конкретно з задачами. Тут просто я проходжу по вкладках, які у нас є ліворуч. Це ви, відповідно, можете, по, якщо ви працюєте на декількох проєктах, між проєктами переходити. Тут я показую, як ви, наприклад, можете тегнути когось з своїх teammates. Зараз показую також, як можна поділитися з кимось вашою, наприклад, лінкою. Отже, ви бачите, що це може бути тільки для людей, які мають доступ, і також ви копіюєте лінку і, відповідно, вставляєте туди, куди вам потрібно. Також можете під'єднати додаткові аккаунти, такі, наприклад, як Slack, Google або Jira. Це дуже зручно і корисно. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку, пишіть запитання, якщо щось було незрозуміло, з радістю відповім.